Погода в Україні на цих вихідних буде холодною і з опадами. Вербна неділя в Україні особливо не порадує українців. У Facebook синоптик Наталка Діденко зазначає, що, на жаль, погода на вербну неділю не порадує теплом. Буде холодно і вітряно. Вербна неділя в більшості областей України буде холодною, з поривчастим вітром, як завжди, повідомила синоптик. При цьому вона прогнозує потепління до +18 градусів. Переважатимуть дощі, в більшості областей очікується холодна або свіжа погода. Кому як, а ось в східній частині і на південному сході буде тепло до +12, +18 градусів, розповіла експерт. Синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що вербна неділя буде холодна. Найближчими днями дощі переважатимуть в Україні, а в західних областях навіть спостерігатимуться снігопади. У центральних і східних областях опади будуть інтенсивними. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 3, плюс 8 градусів, а вдень від плюс 9 до плюс 14, зазначає Кібальчич. За даними синоптиків ресурсу Метеопрок, після Великодня, який українці відзначають 16 квітня, ще весь тиждень буде прохолодно і хмарно. Тільки в третій декаді квітня українці відчують справжню весну. Буде тепло, сонце і плюс 22 градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.